Усім привіт! Рено Сандеро 2 Stepway. Підклинюють задні колеса, так як ніби зажате ручне гальмо під час руху. Не сильно, трошки, але відчутно.
От цьому колесі є проблемка. Покажу зараз. Ось є ось такий от з'явився люфт. Це або одне з двох тросики підклинюють, або дуже схожий автомобіль був у мене. Це було зимою. Колодки починають підклинювати і не ходить такий рычажок, я покажу, цей, що відповідає за ручне гальмо. Воно там на самій тягі підклинює. Дуже схожа ситуація. І якщо ось так от зараз от нема вільного ходу, от я її тяну, воно пригальмовує це колесо. Я піддомкрачу, покажу. Ось цей люфток. От, затягнули, пустили. І зараз покажу. Воно зараз так ще більше ось підклинює, по колесу видно. Ось я її пихаю. Дуже їй важко. Піддомкратив. Ось. Ось підклинює. Ось сильніше підклинює. Легше. Зараз буде підклинювати сильніше. Місцями воно так. Ось легко. О, підклинює. О. Зняв колесо. Зараз будемо ось цю от шайбу збивати і відкручувати гайку. Тросик у нас всюди нормальний. Давайте перевіримо тросик. Ось. Він у нас легко ходить туди-сюди. Все з ним добре. Тут у нас ось так пружинки. Отак.
Ось так. Нас цікавить ось цей от рычаг. Треба його розрухати. Він тут закисає. Розібрав все. І ось тут ось ця тяга, те, що я і казав, пішла, а тут вже заклинила. Бачите? Дивіться. О, заклинила. Не можу відкрити. Це тримаю, вона повинна відкриватися. Ось, а вона клинить. Змастив АТЕшним мастилом. Пальцем туди повдавлював, де ось ця тяга. Ось, воно дуже легко тепер ходить. Ось. Тепер можна збирати на місце. Але ми ще очистимо ось ці місця спеціальні для мастила. І помастимо мідним мастилом тут. Змастив ось в цих місцях, де колодки прилягають. Зібрав все на місце. Позакладав на свої місця. Тут у нас тепер все добре. Ця тяга тепер добре рухається. Колодки на своїх місцях. Легко ходять. Можна ставити барабан. Затягнемо зараз ручне гальмо. Подивимося. Ось вже набагато менший цей люфт. Ось. Затягнули. Ось, не прокрутити. Відпускаємо. Ось.
Довго крутиться. Так і повинно бути. Ну, тепер воно не буде гальмувати, хоч ручне гальмо не затягнуте. Ну і таку ж саму процедуру треба зробити з іншої сторони. Піддомкратив це колесо. Ось. Підклинює. Ось. Видно, як воно само ніби гальмує. А ручне гальмо не затягнуте. Люфт є, але ще дуже маленький. Ось не затягнуто. Зняв барабан. І тут видно, ось, наскільки колодка взагалі не повернулася. Так само знімаємо. Зараз все очищу. Знімаємо колодки і розробляємо цю тягу. Тут, скоріш за все, те ж саме все добре з тросиком. До речі, як ставити балони в пружини. Посилання. Кого цікавить, заходьте, дивіться. Зняв. Ось так у нас всі пружинки тут з цієї сторони. Розібрав. Ось ця тяга так само взагалі не рухається.
Вже і змастив, все одно дуже важко рухається. Все розробив. Ще зараз трошки порозробляю і змащу. Тросик на місці. Тут все на місці. Пружинки ці, шайбочки. Поставив колесо. Ось так легко крутиться. Дивимося на цей зазорчик. О, взагалі зазора нема вже тепер. Ось. Це вже от защолка. Нема зазора взагалі. Защолкуємо. Колесо. Так. Сильніше. Все. Не
Тепер. Ого. Знімаю. Ручне гальмо не затягнуте, люфта більше немає. Ну і зараз покажу, як автомобіль повинен на передачі рухатись, коли з ним все добре. Ось. Нічого не підклинює. Я думаю, видно. Він має вільний хід.
Тепер ручне гальмо працює гарно, задня вісь не підгальмовує. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.